Отримали ось таку поставочку, халатики махрові мікс від Aldi, триста тридцять шість гривень за один халатик, їх у нас буде тут п'ять, тисяча шістсот вісімдесят гривень загальна вартість. Есочок ми маємо тут дві, по кольорам, як бачите, тут у нас буде п'ять, е, вибачте, три різних варіанти. Емочка одна, Елька одна, ікс елька буде одна. Є морська хвиля, як бачите, більш такий ментоловий, прошитий бавовняний комір, неначе по всій довжині, вони довгенькі, доволі такі. Зараз давайте я отак відійду. От покажіть, будь ласка, яка довжина. У мене зріст метр шістдесят вісім, це для прикладу. Тобто я вважаю, це доволі таки довгі, довгі ха-, халатики. Вони йдуть без поясу. У нас тут є ще також ось такий молочний, більш плюшевий він буде йти. Він трошечки коротший, зразу на собі покажу. Дивіться. Отакий молочний, ось така довжина, як бачите, він мені за коліно. Відповідно, він зверху плюшевий, а всередині йде махровий. Е, наголошую, що поясків тут немає, тобто до цих халатиків потрібно буде пояски якісь інші. І є ще отакий колір сіро-бежевий, такого дуже спокійного кольору. Погляньте, він також подовжений. Тут у нас є кишеньки. Ось так от теж прошито світло-бежевим кольором. Отака тісьма. Дуже гарні халатики та приємні до тіла. Для того, щоб замовити, просто переходьте в опис під відео, дивіться там контакти наших менеджерів та швидше замовляйте, поки в наявності ось такий лот.